Вітаю вас у новому відео. Закінчили диваном і розпочинаємо знову з нього. Так, ось тут, де сидіння, майже почистилося. Так, вже не мокро, не мокро, да. А ось тут залишилися плями. І я, певно, що буду сьогодні ще раз його перечищу. Ну, ось тут були дуже величезні плями, вони трішки повитиралися, треба ще раз зайнятися цією справою. Або в мене є ідея, ідея, яка прийшла мені щойно в голову, коли моя дитина відправиться в садочок, я займуся цією справою, щоб ніхто мені не мішав. Але так, ну, як вам сказати, як я казала, як я їй говорила. Так, ем, ні туди, ні сюди. Ось такий от засіб. Залишилася пляма, але думаю, що можна її ще, ще раз його потерти і, можливо, буде чистий. Не пройде жодного відео повз таких гарних квітів. Ось такого гіганта гладіолуса я виростила в себе своїми власними ручками. Дивуюся, який він гарний. Дуже дійсно гарна в нього велика квітка. Ну і ще неймовірно гарні айстри. Вони в мене асоціюються з першим вересням. Ось вони вже зацвіли, перше вересня на носі. Є такі пушисті, є такі прості, але теж дуже симпатичні, кольорові, гарні квіти. Я взагалі люблю, щоб вдома було багато квітів і постійно у вазі щось було, хоча б якісь, але щоб були гарні квіти. Що в моїх дітей майже на обід, ну зараз вже не обід, а одинадцята година, але вони поснідали, а це вже в них майже обід. Смажена картопля, давно в нас не було смаженої картоплі, Ростислав давно не просив. Ну і, звичайно, красуня взялася теж їсти картоплю. Десь, навірно, що місяць точно він не просив ні смаженої, ні вареної. Що, не виходить? <laughs> А зараз попросив, я така думаю, ну ладно, приготую, приготую, раз хочеть. Прям йому, певно, що захотілося. Він забувся, бо було багато і овочів, і фруктів, і лохина, ягоди. Угу, зі сметанкою. Ангеліна в нас ділиться сім'я на двох. Хтось їсть зі сметаною, хтось їсть з кетчупом, але ще, ще не прийшов. <laughs> Зараз прийде їсти. Тож всім, хто їсть, всім смачного. Подивіться, в нас картоплю навіть їсть маленька <laughs> Лялюся, Ангелінка її називає. Вона зараз останнім часом дуже гарно грається з ляльками. Це її прям дітки, ну і вона дуже гарно з ними ладить. Молодець, ти поставила посуд брудний? Ой, ну став, я зараз помию. Ой, молодець, давай п'ять. Покажу вам ще неймовірно смачні цукерочки, ось такі. Україна – це ми. Дуже мої дітки їх полюбляють останнім часом.
Не Не можна.
Взагалі, угу. Не так.
Витру. Взагалі вони люблять все, що таке патріотичне, бачите, в таких патріотичних кольорах. І в ось цих от жовтих, чекайте, однією рукою не відкрию, чекайте. Ось в жовтій обгорці сині такі кульки з шоколадом, а в синій жовті. Ну, я вам скажу, що це покоління, це дійсно вже таких прям патріотів, тому що все, що жовто-блакитне, дуже е, таке, прям діти обирають, особливо Ростислав. Якщо є змога вибрати між червоним та жовто-блакитним, хоча він дуже любить червоний, вибере жовто-блакитний. Навіть сьогодні виділила хвилинку, щоб трішки розтягнутися та розім'яти спину. Не знаю чому, але чомусь не все відео записалося, телефон щось вимкнувся, начебто прийшло якесь смс, чи що, ніхто не дзвонив, але чомусь вимкнулося. До мене приєднався Ростислав, але він після свого тренування вирішив мені ще показати, як він там вправно віджимається. Я теж розминаю свої суглобчики, свої кісточки, бо вже чую, що у мене кістки хрумтять, прям щось десь потягнуся і все прямо хрумтить. Тому сьогодні у мене прийшло натхнення, і я сьогодні трішки зробила зарядку. Давно не робила, хоча зимою роблю кожного дня, намагаюся робити, щоб не забувати, щоб не зросталися в мене в житті сустави, а то вже хрумчу, як старе відро, шкрегочу, тобто як старе відро. Ось так діти дивляться, що я роблю. Ангеліна теж буває робить зі мною разом. Ну, а Ростік був вже на тренуванні, то в нього вже добряча сьогодні розминка була. Як бачите, пледик ідеально вписався на наш диванчик, і мені дуже подобається. У нас сьогодні спроба номер два. Вчора ми до садочка і до школи не дійшли, тож відправилися ми сьогодні. Покажу вам ще, змінила я манікюр, бо вже мені писали, що ти робиш з тими такими кігтями. Ого, який гарний! Метелика ще побачила. Але вони мені не мішали, я вам скажу, ті кігті довгі чи так, я звикла, мені вони абсолютно не мішали нічого робити. Я все як робила, так і продовжувала робити. Покажу, що ми знову прикупили в бутіку. Так, хто пам'ятає, я повикидала всі футболки чоловіка, тож прикупила йому нові. Ось така жовта яскрава, не знаю, чи буде він її десь носити на роботу, але в дорогу, десь як він їде в рейс, можна одягнути. Така, але мені прикольно, подобається. Чисто біла така.
Але трішки пом'ята. Подивилася, все без плям, все в гарному стані, і заплатила я за це все буквально зовсім небагато, сто сімдесят гривень. Це сьогодні перший день, тому понаходила такі в гарній якості, і він буде на роботу їх носити, бо він там один раз одягнув і відразу зняв, тому що спотів, і ось так от такі покупки відправляю в прання. Так, а ну скажіть мені, хто сьогодні молодець? Хто молодець? Я молодець. Я сьогодні поробила багато-багатько справ. Ну, яскравіше, чим я, не може бути нічого, тому що там червоне, тут жовте і прям яскрава, яскравіше всього. Я сьогодні поробила дуже багато-багатько справ, як я вже до цього сказала. Хоча когось і дратує те, що я повторяю два рази або щось так, але маємо, що маємо, що я вам скажу. Сходили ми сьогодні, щось таке в мене гніздо, сходили ми сьогодні і в садочок, довідки віддали. В школу сходили, все віддали. За продуктами я зганяла, закупила продуктів, зараз буду готувати. Всього треба багато приготувати. Задумала я там меню одне і е, заодно зніму класне відео. Певно, що відео вийде спочатку, а потім вийде влог на наступний день. Але е, хочу додому, треба щось ж теж готувати. І потрібно щось наготувати. Це буде гарна моя мотивація, щоб щось приготувати додому. Ну і, е, звичайно, познімаю відео. Ось так краще видно, бо поличка трішки закриває мене, а телефон фокусує світло. І ось це от мигання мене інколи навіть і дратує. Я намагалася це налаштувати, але чомусь воно зовсім не хоче. Зовсім, зовсім воно не хоче. Прикупили морозиво. Ось таке. Чи ось таке, я не знаю, як правильно вам показати, щоб вам було видно, це моє найулюбленіше морозиво. І зараз воно в А Т Б по акції. Ви замітили, що я трішки, як ото кажуть, акціонер, бо купую все по акціях. Ну, не все, якби воно було не по акції, ми би теж його купили, але діти захотіли теж такого морозива, тому йшли додому, взяли всім морозиво. Вони так страшно зголодніли, ви б це знали, як ми йшли додому, десь приблизно годинку нас не було вдома, і ми йшли, діти так страшно зголодніли, прямо от вже падали з ніг, так не могли. Тому я їм ще прикупила по булочці, там є пекарня, та, що Ростік Нам е, завжди, якщо зі школи купував, булочки смачні. Е, ну і вони прикупили по булочці, прям сіли, перекусили. Це таке у них було задоволення просто. Ми ж такі були голодні мої діти, що просто не витримати. Ну, а я зараз буду пити каву. Зробила собі каву і морозиво. Скажіть, хто так ще може пити каву? Каву і морозиво. Поєднання в мене просто супер, але я так люблю, не знаю. Мені так подобається. Зараз кава трішки охолоне, і я буду смакувати, ловлю дзен і приступаю до роботи. Подивіться, яка в мене сьогодні гарна принцеса, і мені дуже подобається її волосся, воно наче в неї закручене, начебто на щось накручене, не потрібен жодний їй, е, як він називається зараз, такий новомодний. Скажіть мені, як він називається? А, Dyson, Dyson. Не потрібен їй жодний Dyson. Дивіться, яка краса від природи. Скажу з приводу волосся. В мене теж в дитинстві були такі два хвости і з такими е, локонами невеличкими. Е, і ще я сьогодні не замазала свій, свій капіляр, ще й в мене тут прищ, то я така трішки е, забулася просто, але нічого страшного. І якщо зараз волого на вулиці, така повишена вологість, то в мене теж волосся починає оце от щось таке робити. Таке доволі неслухняне волосся в мене тоді виходить. Тому, мені здається, в Ангеліни теж таке волосся, як і у мене. Зато зараз дуже симпатично. Не потрібно робити зачіску, прям готова зачіска.
Там наша листочок.
Так, вона хотіла розповісти, що вона знайшла що? Листочок такий зірвала, і вона його має подарити, да?
Кої.
Колі. А Коля це твій хто?
Хрещений.
Своєму хрещеному готує подарунок такого листочка. Самий цінний подарунок, який тільки може бути, да? Дивіться, куди ми з красунею моєю дійшли. Ось таке озеро, а ось це наш будинок. І я вам скажу, що коли йде дощ, наш будинок знаходиться і двір набагато нижче, чим це озеро, і в нас в дворі багато води. Мені здається, що одного разу це озеро стече все у наш двір. Але якщо так дивитися, то дуже симпатично. Колись, коли ми робили ремонт, виносили сюди мусор будівельний, і нам це дозволяли, бо мали це засипати. Але бачите, що утворилося, навіть ловлять діти тут маленьку рибку. Ще з новенького, дивіться, що у мене з'явилося на участку. Ой, мені таке подарували, я безмежно задоволена, що в мене тепер є гортензія. Я її посадила, далі буду піклуватись. Показую вам ще грони помідор, теж гарні, великі такі, скоро будуть у нас помідорки.
Також я вирішила ще на вечір зайнятися дуже важливою справою, якою потрібно було зайнятися вже давно. Ось ці мої фіалки вже стали зовсім непрезентабельні, тому я вирішила дойти до них і трішки навести їм красу. Вони так сильно теж в цьому пилові з вулиці, всі брудні, тому я їм обрізаю все, що перецвіло, всі пошкоджені листочки і трішки їх сполосну, підлию і заберу з того палючого сонця, бо листочки в них підгорають. Мені їх шкода, що такі гарні рослинки і так страждають. Ну, а з вами буду прощатися і казати до зустрічі з вами у новому відео. Дякую, що заглянули на мій канал. Дякую вам за ваші коментарі, ваші вподобайки. Давайте зустрінемося з вами вже зовсім-зовсім скоро у новому відео.